Всім привіт! З вами є VENTERRO, і це нова частина, нова рубрика Будні МОЗ. Ми розпочинаємо нове життя з чистого аркушу, з новою фракцією та новими пригодами буденного життя лікарів на південній Україні. Хоч ви і зараз дивитесь нову частину нової рубрики, і я сподіваюся, вам дійсно подобається те, що я знімаю. І я хочу, щоб ви мене підтримали лайками та підписками. Це мотивує мене далі знімати для вас хороший контент. А також не забувайте про мій ютуберський промокод VENTERRO, після якого ви отримаєте приємний бонус. На даний момент промокод працює на другому, на третьому, на четвертому та на п'ятому сервері. Так що з цього вийшло, побачимо. Поїхали!
Лунною походкою нас пафосно вели за остров.
Ми
Да.
Шановний Едуард, ви впевнені?
Звісно, я впевнений у своєму виборі.
Я на всі 100.
Прям на всі 100.
Всі тисячу.
Прям на всі 1000.
Прям на всі мільярди.
2 hours later.
Ну, ви точно впевнені. Так, добре, дістала контракт, дістала ручку, почала вписувати Дмитро Тихий. Будь ласка, поставте тут підпис.
Так, подивився на контракт як на спасіння свого життя, знайшов. Стоп, що? Ви згоджуєтеся на продаж свого очка. Та їхать, я на все згоден, підписав контракт, що я прошу ручку візьміть, да.
Так, добре. Так, добре.
Чайочок сила.
Так, добре, дістала ручку, дістала контракт, почала не спіша вписувати Едуард Вентерович. Добре, ви згодні?
Так, я, звісно, згодний з даною пропозицією.
О, тут у нас хвороба, давайте я вас полікую.
А де мій контракт? Ей, сі-сі-сі!
Дістала, будь ласка. Передаль. Ага.
Дякую, та дякую. Дайте вже той контракт.
2 hours later.
Бля, більше екшену, більше, блядь, ну контракт підписуєш, ну не просто приймаю пропозицію. Кура, ті всі женити не пропонують наразі, блядь. Ти живеш, шакал, пожреш трохи сам, нахуй. Блядь, ну нормально, бля, контракт, що ти, йобаний, бля. Там пропонують твоє очко на продаж, ти навіть то не прочитав.
Так, вітаю вас, ви прийняті МОЗ. <clears throat> Вдягайте форму.
Чуєш, Діма?
Ви прийняті в МОЗ, тепер ви обезпечений.
Діма, а ти в курсі, що ми тепер лікарі будемо? Що ти на це скажеш?
415-я база, ответьте.
Як вам сказати, пане Едуард? Я думаю, в нас буде той самий живий уголок в моргу.
А.
Просто дивіться, яка ситуація. Ви вже в нас є обезпечені. Тобі ж, то вже на крок ближче, знаєш, ви будете робити в моргу, а я з вами за компанію, бо мені інтересно. Пане Едуард, дивіться, нас пані Софія прийняла.
Ну.
За таке пані Софія треба якась нагорода. Я вам... Ні, не бийте мене, пані Софія, вам нагорода сі сподобає. Я знаю яка. Що? Та і так ніхто зараз не чує, я в Діскорді замутився, все нормально. Це во. І тут є такий прекрасний, бля, металевий стіл. Я думаю, ви поняли. І ви будете піддослідними.
Йдіть і вдівайте форму.
Все, все, все.
Быстро.
Я педалю!
Чуєш, Едік? Якщо в ЗСУ були рижики, тут хто?
Печеньки.
Про основи роботи, субординація та право ні ху ха ха і га.
О, подожди. Як я давно це не розказувала. Короче, право дорогу.
Зараз відкриваю, знаєш, таку папочку. Знаєш, таку так як Біблію там.
Давайте біжимо.
Ну.
Куємо, йдемо і так. Сейчас, секунду. I'm so sorry.
Бля. Я...
Що робити?
Едік, я не знаю, що ти зробив, але я так поняв, що тобі треба готувати очко. Вазеліна не буде.
Почав огляд пацієнта, у пацієнта хворобу виявлено, почав лікування. Дав таблетку, передав дитині навпроти. Це якщо у людини виявлена хвороба. То, блядь, не ржи.
Я не ржу, я слухаю.
Я виключу мікрофон просто.
Дістав таблетку, передав дитині навпроти. Почав огляд пацієнта. І в мене появилася інформація, те, що ви приймали ліки стільки-то, стільки-то, да. А, ви приймали ліки, вам залишилось, точніше кажете, скільки там годин осталось. Якщо ви зараз не сядете смирно, я вас обох посажу на тіло ровно. Діма. Едік. Едік, Діма. Тіло ровно. Угу. Не смішно. А, так, добре. Нельзя. Нельзя. Людина зараз хочеться.
А можна вийти?
Так, аптечку знайшла жарт VENTERRO, ви що змінили звання, вітаю вас з підвищенням.
Але воно.
А, так, вичало, дякую.
Блять, мені причулося, звільнила нахуй.
Вот так і закінчилась дана частина Будні МОЗ життя лікарів на Південній Україні. Не забуваємо вводити мій ютуберський промокод VENTERRO, після якого ви отримаєте приємний бонус. Не забуваємо ставити лайки та підписуватися на канал. До зустрічі в нових відео.